У неділю 19 жовтня у Волочиську відбувся матч 12-го туру Першої ліги України. Місцевий агробізнес приймав Городенківський футбольний клуб «Пробій». Гра проходила за підтримки генеральних партнерів. Це компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Поєдинок наживо транслював телеканал TV-4. Вже на старті зустрічі господарі створили кілька небезпечних моментів біля воріт суперника. Зокрема, на четвертій хвилині пробивав Максим Войтіховський, однак захисники «Пробію» вчасно підстрахували голкіпера. А от гості свій перший шанс використали. На шостій хвилині Микола Сікач відкрив рахунок у матчі. Після пропущеного голу волочищани активізувалися. Кілька атак завершилися ударами, проте забити так і не вдалося. Натомість у середині тайму «Пробій» подвоїв перевагу. Після прострілу Філіповича Богдан Оринчак переправив м'яч у ворота 0-2. У другому таймі агробізнес намагався переломити хід зустрічі. На 50-й хвилині серія ударів і рикошетів у штрафному майданчику ФК «Пробій», але удача знову була на боці гостей. А на 57-й хвилині Богдан Оринчак забив другий м'яч і встановив остаточний рахунок 0-3.
Команда вдома 3-0 програла. Ми не маємо права вдома програвати з таким рахунком. Треба признати, що по ділу програли, тому що десь, напевно, Пробій більше був заряджений, десь більше вони хотіли перемогти. Зробимо правильні висновки, та й треба рухатись далі. Легше всього опустити голову. Нічого страшного не сталося, да, неприємно, але вона є та поразка.
Ця поразка стала для агробізнесу першою на домашньому полі, а сумарно третьою за всі 12 турів Першої ліги України. А ось для «Пробію» ця перемога третя в сезоні. Тож гості зуміли показати змістовну гру, реалізували свої моменти та піднялися на 10-те місце у турнірній таблиці.
Хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми провели ігру. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що турнірна таблиця нас заставляла сьогодні перемагати. Ми готувалися до цієї гри і до кожної гри ми готуємося. Нам, напевно, сьогодні більше повезло, бо ми забили перші. Може, якби Агробізнес забив перший, зовсім би інакша гра була, але ми забили перший, другий гол і вже тоді грали по рахунку при 2-0, забили ще один гол. Хотів би подякувати нашим футболістам, що виконали те, що тренерський штаб просив.
Наразі волочищани посідають п'яте місце у турнірній таблиці.
Три додаткові бали, і вони до кінця 12-го туру піднятися одразу на три сходинки вище і втекти із зони падіння матчів другу лігу.
Наступний матч відбудеться вже цієї суботи, 25 жовтня, на виїзді. Зустрінеться агробізнес з футбольним клубом із Сум «Вікторія».
Ну а вам, друзі, дякую за те, що перебували з нами.